В цьому плейлисті зібрані дієслова в pretérito perfecto simple de indicativo, в простому минулому часі дійсного способу. Натисни на гудзик «Відтворити все» та слухай відмінювання дієслів з першого по останнє. Я тільки нагадаю, що за загальними правилами в минулому простому часі дієслова мають такі закінчення. Дієслова першої групи з закінченням в неозначеній формі на «а» відмінюються з закінченнями «е», «асте», «о», «amos», «asteis», «aron». А дієслова другої і третьої групи відмінювання мають такі закінчення. До речі, вони однакові для обох цих груп. І, iste, іо, імос, істейс, ієрон. А ще зверни увагу на колір фону, на якому написані дієслова, бо є дієслова правильного відмінювання, неправильного відмінювання, які поділяються в свою чергу на певні групи і відмінюються за певними правилами, додаткові дієслова, які змінюють свій зміст, якщо вживаються укупі з іншими дієсловами. І остання, сама маленька, але сама вживана група дієслів – це дієслова індивідуального відмінювання, які просто треба запам'ятати. Повторюю, на цьому каналі кожна група цих дієслів виділяється на певному фоні. На це теж можна звернути увагу. Отже, до роботи, до вивчання іспанських дієслів.